Дефіциту овочів на Хмельниччині до наступного урожайного року не буде. Капустою, цибулею, морквою та плодоягідною продукцією область забезпечена на 130%. Найбільше аграрії зібрали картоплі.
Те, що виробила Хмельниччина, це більше як 1 300 000 тонн. Значить, це перевищує нашу потребу, значить, 8 разів. Через це те перевиробництво за рахунок того, що урожай картоплі був надзвичайно гарний, значить, ми маємо такі запаси.
Картоплею навіть готові ділитися з іншими областями. Володимир Галищук при нагоді запропонував східним регіонам, аби ті через систему облспоживспілки купували другий хліб у Хмельниччини.
Хмельниччина може реалізувати відповідно велику кількість картоплі, значить, по тій ціні, яку запропонують, яка буде приємлема для наших, будемо говорити, селян. А ціна хотілося б, щоб була гривня 50, не менше. Це було б вигідно для всіх сторін. Бо якщо сьогодні в Луганській області те, що називалося на селектор, картопля сягає за 3 гривні, а зрозуміло, що вона буде тільки дорожчати.
Поки на сході України роздумують над такою пропозицією, в області зібрані овочі і картоплю завозять на сховища. Їх на Хмельниччині 25.
Картоплесховище на 100% заповнені, овощесховище заповнені, бо йде ще відповідно заложування даної продукції, значить, на 90%.
До 2013 року на Хмельниччині планують побудувати ще 5 сховищ. Сподіваються, що аграрії збільшать площі під посіви овочів. Хто робитиме ставку на картоплю, моркву чи цибулю, матиме вигоду, каже Володимир Галищук, бо найближчим часом в області з'явиться програма підтримки овочівництва. Вікторія Бакалець, Віктор Кривий, Подільська панорама.